Наш наступний виступ присвячений важливій темі – впровадження директиви про енергоефективність будівель в Україні та сучасних справ у цій галузі. Раніше у нас вже виступав пан Марек Кравовський, який розповів про європейський досвід у цій сфері. Тепер ми почуємо, як цей процес виглядає в Україні. З темою впровадження E P B D в Україні сучасний стан справ перед нами виступить ПІТ ШАМІЛОВ, урбаніст, архітектор, енергоаудитор та засновник проєкту nZEB.pro. Пан Шамілов розповість про поточні досягнення та виклики, з якими стикається Україна у процесі впровадження E P B D. Він поділиться своїм досвідом і знаннями про енергоефективність будівель, що допоможе нам краще зрозуміти, як досягнути сталого розвитку в будівельній галузі. Прошу вітати в нашій студії Піта Шамілова.
Привіт.
Вітаю вас.
Привіт.
Залюбки передаю вам слово.
Дякую, дякую, Мишко. Дякую вам за запрошення, за можливість поговорити на цю тему надважливу. Ну і, звісно, дуже дякую З С У за можливість займатися цією справою. Отже, колеги, ПІТ ШАМІЛОВ, проєкт nZEB.pro. Власне, і я декілька слів скажу, власне, про цей проєкт, щоб дати ну, шановному, шановному панству зрозуміти, чому, з якого дива, власне, мене, ну, <laughs> уповноважили поговорити про таку дуже важливу тему. Проєкт nZEB.pro був започаткований п'ять років тому. Започаткований був як медійна платформа, на якій мали зустрічатися, власне, всі стейкхолдери ринку енергоефективного ефективного будівництва. І основним, власне, слоганом і метою цього дійства було пошук національної формули ен зе е. За п'ять років ми доволі значно розширили свої горизонти своєї діяльності. На сьогодні nZEB.pro долучений до купи-купи різних активностей, і деякі з них хотілося б мені підсвітити, бо вони наразі є актуальними і надважливими вже до фінального етапу предпідготовки будівельного ринку до вступу, власне, і обов'язкового виконання, ну, ен зе е нормативів. В перш, в першу чергу хотів би підсвітити, от в правому верхньому кутку у нас освітній проект ПІТ, до якого долучений проект nZEB.pro.
Це, ну, без перебільшення, наймасштабніший в Україні проєкт навчання енергоаудиторів і проєктантів, які, власне, будуть прокачуватись, підготовлю, ну, прокач, прокачуватись, підготовлю, підготовуватись професійно до, власне, проєктування, нової парадигми проєктування ен зе будівель. Також маю презентувати велику роботу, великий аналіз і звіт, який ми робили в партнерстві з громадянською мережею «Опора». Це в правому, в правому верхньому кутку. Там декілька, декілька днів назад він побачив цей світ, світ цей звіт. Запрошую всіх, ну, на ресурсах «Опори», власне, є посилання на, на цю роботу. Запрошую всіх передивитись, і, власне, з'являться ці, ці, ця робота і на ресурсах ен зет Pro, і запрошую всіх подискутувати і поговорити про європейський досвід і про ті е, речі, які прийнятні для українського ринку. Е, дуже велика робота в нас тривала в двадцять третьому році і триває, і про неї я додам деталі трохи пізніше. Це робота над регуляторною базою для ен зе будівель. Власне, до цієї теми вже е, ми долучалися не один раз. Різні виклики нас зупиняли, там або ковід, або, власне, повномасштабне вторгнення, але в двадцять третьому році ця робота повновилася дуже активно, і ми про неї трошки поговоримо детальніше. Ну і, власне, робота, яка тривала всі п'ять років і триває наразі, це пошук і е, збирання в, е, е, в альбом технічних рішень всіх, ну, всіх вузлових, вузлових рішень ен зе оболонки, які є в, ну, і прийнятні для нашого ринку. Також, звісно, ми е, максимально намагаємось збирати всі найкращі здобутки європейського ринку, і про це теж трошки деталі я додам далі. Ну що ж, тоді давайте почнемо е, е, розбиратися, що в нас в цій царині, в царині E P B D е, зроблено, що ще є, які проблеми. От, і е, перше маю сказати, що, власне, Україна повторює той шлях, яким йшли, йшли країни-учасниці Є С. Е, ті здобутки, які, ті алгоритми, точніше, по яким йшли національні уряди, власне, і е, декілька слів там про, про те, що, що в нас, ну, яким чином реалізовано, які види документів в нас регламентують, власне, євродирективи з енергоефективності. В першу чергу, це імплементація євродирективи у вигляді основного, основного документу, це закона, закона України про енергетичну ефективність будівель. Так само підзаконні акти, це накази, методики, вимоги і так далі. І до нижчого рівня, там державні будівельні норми і стандарти. Про, по всьому цьому ми трошки пройдемося, не буду вас завантажувати сухою текстовою інформацією, її сприймати наразі дуже важко, але без неї я, власне, не можу не, не позначити рамку нашого, нашого спілкування і перейти вже до, скажімо так, до більш практичних речей. Отже, на екрані закони, які в першу чергу дотичні до цієї теми. Основний – це енергетична ефективність і декілька дотичних законів, що стосуються, власне, інженерних рішень і так далі. Про підзаконні акти, скажімо, першого рівня, да, маю підсвітити два важливих документи. Це наказ двісті шістдесят і сто шістдесят дев'ять, які в нас в симбіозі дають можливість визначити положення, власне, кожної будівлі з, ну, з відповідності до, до параметрів мінімальних вимог і, власне, визначити клас енергетичної ефективності. І теракотовим кольором там, чи червоним виділено той наказ, який в нас є наразі карколомним, і п'ять років він вже стоїть у черзі, доробляється, знову стоїть, але вважаю, що в цьому році ми побачимо вже його в публічній площині, на громадських обговореннях. Оце наказ Мінрегіону про вимоги до ен це будівель. Підсвічую, власне, державні будівельні норми, відправний документ тридцять перший Д Б Н, який регламентує правила проєктування оболонки, і так само основні, основні державні будівельні норми про інженерні, інженерні системи. Стандартів тут я виніс декілька, декілька їх, але їх, на які є пряме посилання з Д Б Н, і, то, і отже, їх виконання є обов'язковим саме в частині проєктування енергоефективних будівель. Їх дуже велика кількість, але відправним документом, знову таки дев'яносто один дев'яносто про енергетичну методику і дев'яносто один дев'яносто один це, власне, про оболонку, про оболонку ен зе будівель. Ну і давайте, да, ще маю сказати, що з огляду на те, що у нас доволі активно розвивається цей ринок регуляторки, нормування, стандартизації в ен зе б, да, не, не всюди в нас узгоджені є нормативні, нормативні акти. Тут трошки я виніс колізії, які, які трапляються, але це, ну, не варто, не, не варто зважати, що це якісь проблеми чи, чи недопрацювання. Різні нормативні акти і регуляторка, вони приймаються не, не синхронно ще і іноді виникають якісь колізії, але взагалом це свідчить про те, що це, цей процес ну, еволюції документів і взагалі в цілому цього, ну, законодавчого ринку в і пі бі ді, він активно розвивається. І тому на це не, не треба зважати увагу, тобто воно вирівняється і е, узгодиться. Але ці, ці речі є, їх треба ну, розуміти, знати. Тепер ближче трошки давайте підберемося ще до, власне, імплементації і пі бі ді і нормування ен зе будівель.
Ми так само, як і національні уряди Євро, Євросоюзу, йдемо по алгоритму, який окреслює таки, такою ініціативу, таку інституцію, як Concerted Action E P B D, тобто це таке між, міжнаціональне утворення, яке формує рамку для національних урядів, алгоритм дії, і, власне, за цим алгоритмом відбувається адаптація кожного національного уряду. В кожному національному уряді відбувається адаптація з огляду на економічні особливості, кліматологію, звісно, і якісь національні традиції. Для прикладу можу сказати, що проблеми енергоефективності скандинавські країни почали перейматися ще в шістдесятих роках, і вони вже на момент, скажімо, відправної точки, яка вважається порівняльною для подальших параметрів, це дві тисячі п'ятнадцятий рік в Європі, вони вже мали суттєві напрацювання і свої традиції. Тобто і оці ці всі різні національні, національні особливості, вони, власне, мають підлаштуватись під, під рамку, яку е, формує Concerted Action E P B D, і, е, власне, вбудувати потім, е, що, ну, власне, це вже відбувається активним чином, відбудувати в свої законодавчі системи. Е, таким самим чином е, цей процес відбувається і в Україні, і, власне, що, е, що дотично до теми ен зе будівель, в нас наразі е, існує два провідних документи, які діють. В правому верхньому кутку ми можемо бачити це два розпорядження про, власне, національний план дій і збільшення ен зе будівель і про національний план дій з енергоефективності на період до дві тисячі тридцятого року. Ну і, ясна річ, відправним документом для купи-купи різних підзаконок і стандартів і нормування буде документ вимог до будівель до, до вимоги до будівель з ен зе, який наразі стоїть вже в черзі. Тепер давайте трошки по порядку все. Хотів би підсвітити, ну, трохи розповісти про національний план збільшення ен зе будівель. Він розрахований на десятирічку двадцять двадцять — двадцять тридцять, розбитий на два етапи по п'ять років кожен. Ми з вами на сьогодні знаходимося наприкінці першого етапу, який покликаний для того, щоб оці речі, які в нас підсвічені були трохи вище із нормативкою і, власне, з умовами, які створює держава для заохочення проєктування і зведення таких будівель, щоб вони були подолані до дві тисячі двадцять п'ятого року. І, власне, двадцять п'ятий — тридцятий роки – це вже процес реалізації і е, набуття обов'язковості е, і відповідності будівель ен зе стандартам. Е, маю підсвітити такі дві ключові е, цілі. Значить, на початок двадцять шостого року, це досить скоро вже, досить скоро, на початок двадцять шостого року всі будівлі, які фінансуються за державний кошт, мають відповідати стандартам ен зе.
На початок двадцять восьмого року всі нові будівлі мають відповідати стандартам NZEB. Доволі бадьорий план. Маю сказати таку річ, що е, е, цей план не, не змінив е, свій таймлайн. Він переглядався в кінці двадцять третього року, не змінив свій таймлайн, не дивлячись на такі е, ну, страшенні виклики, які наразі переживає сьогодні Україна. Але курс на енергоефективність – це е, можна вважати одним із стратегічних напрямів нашої держави. Е, Так, давайте трошки далі. Хотів би ще підсвітити е, дві речі. Ну, власне, це е, витримка вже із самого алгоритму, тобто національний план дій складається із рамочної частини описової і, власне, е, алгоритму по покрокового, поквартального, що за чим має відбуватися. То е, з огляду на таймлайн, який в правій е, частині слайду показано, ми бачимо, що там всюди стоїть двадцять четвертий рік. То, е, любі колеги, це вже дуже-дуже скоро. Вважаю, що це вже не буде відкладатися, нам нема куди відкладатися. Всі є свідками того, що відбувається з енергетичною системою, з системою генерації в Україні. І тому заощадження і енергозбереження – це, ну, без перебільшення, стратегічна задача сьогодні в країні. То хотів би підсвітити в цьому алгоритмі <clears throat> дві, дві тези. Перше, це третій квартал двадцять четвертого року. Це вступ, ну, скажімо так, викид на <laughs> публі-, публічну площину вимог, ну, це наказу про вимоги, і думаю, що за третій квартал ми встигнемо з вами і подивитися, і обговорити на різних професійних майданчиках і громадських слуханнях в професійних спільнотах. І е, за третій квартал, власне, вже прийнято його, принаймні в робочому е, якомусь варіанті, е, цей документ. І е, четвертий квартал, як е, випливає з попередньої, да, це логічна, логічна е, активність, це оновлення ключових відправних державних будівельних норм, які торкаються оболонки і торкаються е, інженерних систем, тобто дві, два, дві речі, які в симбіозі дають нам е, можливість отримати ен зе будівлю. Тобто в четвертому кварталі ми з вами знову на нас очікує оновлення тридцять першого ДБНу і двох ДБНів е, інженерних систем електрики і, власне, опалення, вентиляції і так далі. Тому дуже скоро, дуже скоро будемо з вами зустрічатися на професійних майданчиках і е, обговорювати ці документи. Їдемо далі. Тепер трохи деталей додам про сам драфт. Я казав на початку свого, свого виступу, що ми у двадцять третьому році Активно працювали. Справа, ви бачите, робоча група, яка була зібрана для роботи над цим документом. Більшість глядачів знають дуже гарно ці обличчя і, думаю, ні в кого не, не, не виникає питання щодо фаховості цієї робочої групи. Наразі наказ, ну, драфт, скажімо так, наразі драфт наказу напрацьований у складі двох документів. Це, власне, дефініція цього, дефініція кількісних і якісних параметрів ен зе будівлі, і прикручений до нього за кращим досвідом європейських деяких країн, прикручений до нього альбом технічних рішень, який, ну, покликаний, покликаний в першу чергу на допомогу проєктантам. Це має бути така товстезна хрестоматія, яка вбере і пере, ми маємо на меті пере, перебрати всі вузлові рішення, які заявлені перше в е, вітчизняному е, Д С Т У. Цей альбом має вібрати кращі європейські практики. І, власне, окрім проєктантів, там буде повністю розрахунок, ну далі деталі я додам, які, які знадобляться для енергоаудиторів для оцінки енергетичної ефективності кінцевих будівель. Що коротко в першому документі в дефініції, власне, ен зе будівель. Йдемо знову ж по, по тому шляху. Зліва це документ, це рамка, напрацьована Concert Action E P B D, в якій сформульовано просто тезисно, коротко параметри, яким має відповідати ен зе будівля. Далі, далі цей документ опрацьовувався в національному уряді, так як і у нас це відбувається, і адаптувався в цифрах, в якісних, в кількісних параметрах для конкрет-, для конкретної країни, для конкретних умов, кліматології і так далі. Не буду зупинятися на, на деталях, пройду просто по структурі документу. Що, що зафіксовано як кількісні параметри? В першу чергу це енер-, ну, питомий показник енергоспоживання, як і в докумен-, в документі двісті шістдесятому наказі, але відмінність є в тому, що ми маємо сміливість все-таки переводити вже Україну на оцінку енергоефективності, на оцінку питомого показника у первинній енергії, це раз, і не просто у первинній, а за практикою європейською це так званий показник індекс енергоефективності, який, власне, визначає енергоспоживання тієї частини, ну, річне енергоспоживання тієї частини, яка відноситься до невідновлених, невідновлених джерел енергії. Добре. Е, так, що ще маю сказати? Також критерії є по е, Даруйте, даруйте. По вимогам до огороджувальної конструкції. Тут маю підсвітити дуже велику роботу, яка проведена була Міністерством регуля... Мінрегіоном разом із <laughs> консультантом під, з допомогою фонду НЕФКО. Тобто була проведена масштабна симуляція двох, двох будівель, громадської і, власне, житлової, для двох температурних зон. Результатом є документ, який дав нам, власне, вимоги до частин огороджуючої конструкції, які стали, ну, лягли в основу теж цього документу. Ну, пролистую далі, мені підказують, що треба трошки жвавіше рухатись, тому, значить, що тут ще є вимоги до інженерних систем. Тут маю підсвітити таку річ, що ми дуже хотіли б, щоб занормувати і ста- зробити обов'язковим регулювання параметрів мікроклімату в залежності від якості газового складу, тобто від пі пі ем сі о. Не, не просто як рекомендаційна норма, а як такий, який має стати обов'язковим. Це дуже було б класно, і ми повісили б на Україну <laughs> таку медаль, що ми починаємо відповідати і обганяти трошки там, не, не просто послідовно йти вслід за Європою, а відповідати тим процесам, які відбуваються вже сьогодні. Деякі зміни до енергосертифікату. Ключовим тут є те, що в ньому має відображатися належність або відповідність будівлі власне НЗ параметрам. Про альбом технічних рішень тоді, певно, я пропущу тут трохи деталей, але, можливо, ми поговоримо з вами на сторінках вже обговорення цієї теми на офіційній публікації цього форуму. От, я, певно, думаю, що буде виконана презентація, і ми тоді трошки повідповідаємо на ці запитання. Отже, ну я хотів тут ще раз підрезюмувати, що існують деякі колізії і, і проблеми. В першу чергу це неспівставність оцінки енергоефективності за кінцевою енергією і за первинною. Це ми маємо подолати і зрозуміти, тут є причина така, що в нас в Україні не, немає власних національних показників факторів первинної енергії, ми не можемо так швидко перерахувати. Ця ситуація ускладнюється тим, що в нас, як ви бачите, катастрофічна ситуація із генерацією, і ми, зрештою, не можемо зараз сказати, яка структура в нас в національних мережах знаходиться. Але це проблема, яка має бути подолана. Думаю, не так просто. Ну і, власне, хотів би завершити на такій позитивній ноті. Це те, те, що зміг по-швидкому зібрати, не дивлячись на проблеми і на те, що в нас є об'єктивні і суб'єктивні причини затримок, ну, цих активностей, це я зібрав ну, локації об'єктів. Сходу у мене вийшло десь близько тридцяти, які відповідають не тільки NZEB, а і новітні, новітні тенденції, новітні концепції Євро, це ZEB, Zero Emission Building, яка наразі прийнята була не так давно, це в квітні цього року. От, і це приємно. Приємно сказати про той факт, що в нас є фахівці, в нас нема законодавства ще, в нас нема нормативки, але в нас є купа людей, які вміють проєктувати, вміють будувати, досягають параметрів і підтверджують їх у європейських і світових рейтингових системах. Як ви бачите, тут і Passive House, і Active House, ну, рейтинги зеленого будівництва. От. Ну і е, завершити хотів фінально вже двома гарними картинками. Це е, один з останніх робіт е, архітектора Кучерявого Олександра, е, підтверджена параметрами активний будинок, е, знаходиться під Києвом, і е, в центрі Києва е, підтверджений е, за рейтинговою системою зеленого будівництва ЛІД, корпус бі дванадцять, Юні-Сіті. От такі будівлі в нас є, вони збудовані, вони підтверджені міжнародною спільнотою. Тому, Мишко, в нас най... <laughs> найоптимістичніші плани на завтра і на післязавтра в цій, в цій царині. Дякую, колеги.
Дякую, дякую, Піт, за таку круту, круту презентацію. Ти так е, глибоко занурився в цю тематику, що я...
Ну, я маю сказати, що до частини досліджень був долучений і ти, ти це гарно пам'ятаєш. Я думаю, що і будеш долучений ще.
Ну, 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 в сфері світлопрозорих конструкцій, погоджую, але, але ти взяв більш широко цю тематику, насправді, да?
<laughs> Звісно.
І мені дуже приємно, що такі фахівці в Україні є, які, от я чув там доповідь Марека Кравовського, да, і ми розуміємо, що Європейський Союз теж іде таким лайкмотивом, да, але питання до тебе від наших глядачів якраз в цій сфері. Наскільки Україна відстає по впровадженню цієї директиви?
Угу.
І чи є шанс нам все ж таки дойти, догнати, догнати Європу?
Догнати, да.
Чи ми все ж таки відстаємо, чи доганяємо?
Ну, як, як кажуть, шанс завжди є.
Але от твої відчуття.
Дивись, мої відчуття, що в нас дуже великий потенціал, ти знаєш, це, це показує і сучасна ситуація в країні, така трагічна і непроста, що в нас на початок, дарую за ліричне відступлення, але це, це власне про наш менталітет, про, да, що в нас на початок двадцять другого року не було стільки можливостей технічних, не кажучи про вже фінансування все, Була тільки шалена воля народу вистояти, і це ми зробили. Тому я е, хочу сказати, що тут дуже багато законодавчих, е, ще менше е, фінансових можливостей, але така воля до того, щоб ми мали ту якість життя, і е, це підтверджено великою великою купою фахівців, які самі копають на волонтерських засадах, лупають цю скалу, в них е, виходить, як бачимо, дуже багато об'єктів гарних, тому в мене найоптимістичніші е, думки з цього приводу, що ми маємо всі шанси догнати, бо в нас є е, найцінніше, в нас є потенціал, в нас є народ, який це візьметься і зробить. І він має...
Слухай, ду- дуже приємно це чути. Е, луп, о, да, лупай цю скелю далі, е, об'єднуй вокруг себе таких же однодумців.
Все інше це техніка, да.
Да, ось.
Дякую дуже.
І я впевнений, що ми не тільки доженемо Європу, але і випередимо. Як ми це робимо і в інших сферах, до речі.
Щось мені піднесе. Добре, дякую, дякую.
Добре, добре, друзі. Дякуємо Піту ще раз за дуже крутий е, доклад, але ми рухаємось далі.